Вірш такий у «В затінку чуда, в світлі надії». До речі, писала вона е, е, її головною, да, е, такою тематикою її віршів це була родина, доброта, спокій, затишок, е, ось такий, ну, шлюб сімейний, оцей сад.
Вареничок не спіцей. Аж бытовуха по-простому.
Ну,
Но, тем не менее, це головне.
Ну, як чё, Теліга похоже тоже, вона тоже зацінила.
Це головне для життя.
так. Значить, і перший вірш «В затінку чуда, в світлі надії». В затінку чуда, в світлі надії так і живемо, веснам радієм, рано встаємо, будні чи свята. В сінях у нас завелись ластів'ята. Після дощу багряніють черешні, рак з-під місточка виставив клешні, коник приспить нас, а півень розбудить, в світлі надії, в затінку чуда. Сонях старенький смутно згорбатів, будем на осінь добрі й багаті. Витопим грубку, книги розкриєм, в затінку чуда, в світлі надії.
Да, красиво.
Який образок який, да.
Красиво. Образы сразу, да.
Да, ось зразу, да, асоціація ось.
Тепло, тепло, тепло.
Сразу, да.
Да.
Красиво.
І е, вірш ще є, да, вірш «Вікно розчинене в сад».
Талантливо и красиво.
Осінній вітер, птиця прокричить і змовкне, і туман обляже птицю, а я стою у білому плащі під чорним деревом, на котрім птиці сниться весна. І в листя грузнуть каблуки, і листя мчить із шерехом трагічним. Чому з такою спрагою, з таким дитинством я дивлюсь в твоє обличчя? Пита мене коханий. Крізь дощі пройшов трамвай от холоду горбатий. А я собі наказую: мовчи, ніхто на світі не повинен знати, що в цьому домі, повному досад, я не людина, я вікно у сад. По світлій шибі котиться сльоза, і я страхаюсь, радісно і грішно розкриють тобі зелені, зелені вікна в сад і потопити в білосніжних вишнях. Нема шляху з дерев моїх назад, крізь цю бузкову захмелілу павідь щодня благословлять тобі і славить мене вікно розчинене в сад.
Да, гарно, да.
Ну, <clears throat> ще, значить, я вибрала таку лірику, значить, я декілька, значить, хочу ще прочитати, мені дуже так сподобалося. Це, що стосується пейзажної такої інтимної лірики, декілька. Значить, наша землячка із села Верескуни Ічнянського району.
Ічні.
Да, значить, Ганна Верес, Верес – це її псевдонім, Демиденко, да, Верес, да.
Верескуни.
Значить, казку цю спинить, ніх, казку цю спинить ніхто не сміє. Знову нічка в небі зорі сіє, вітер деревця заколисав. Казку, казку цю спинить ніхто не сміє, бо лиш Бог господар в небесах. Посивілі верби у долині, косами торкаються води. Грає скрипка, дивна, комарина, місяць молоденький народився. В річку, мов у дзеркало, дзеркало заглянув, там себе побачивши, застиг. Згодом мандрував понад полями, шлях долав у небі непростий. А під ним розкішні диво шати, молоді гаї й густі ліси, скоро їх він буде пригощати. Роси срібнооки запросив. А, ну, є ще.
І вірш. Кстати, от я сижу і далі хочу, щоб вона читала.
Да, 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 да. Вот он отвечает.
І всі, кстати, так дивлюся теж.
Да, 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 да.
Річка в березі, в березі, в березі коріння мила. Річка в березі коріння мила, вербам, що тулились при воді. Нічка воду зорями сріблила, позбавляла місяця надії. То зірки на нас йому саджала, то чумацький вистеляла шлях, не давала спать йому, безжальна, поки рання зірочка зійшла.
Красиво, очень красиво.
Хто не спав цю ніч, напевне, знає, то яка божественна краса можна порівняти тільки з раєм землю цю казкові небеса.
Для дітей так взагалі мені здається.
Красиво, очень красиво.
І ще є ось один вірш такий, є там багато є,
Это такое для детей вообще для всех красиво.
Да, для дітей.
це є збірка, да, її.
Что не только для детей, для всех красиво.